Друзі, останнім часом вимальовується досить цікава ситуація навколо, або точніше буде сказати, для Дениса Берінчика. Адже абсолютний чемпіон у легкій ваговій американець Девін Хейні вже остаточно перейшов у наступну вагу, де навіть в грудні проведе свій перший поєдинок у шістдесят три кілограми проти іншого американця, нокаутера та чемпіона Реджиса Прогре. Срібний олімпійський чемпіон Шакур Стівенсон, який посідає перше місце рейтингу одразу по двом версіям, не дивлячись на відмову Ломаченка битися з ним, все рівно вирішив піти далі по рейтингу дабл ю бі сі та боксувати саме за цей титул. Голова організації дабл ю бі о на днях пустив чутки щодо можливого завершення кар'єри Василя Ломаченка, де, скоріш за все, він трохи не так його зрозумів, і Василь просто вирішив вийти з рейтинга саме цієї організації. І якщо трішечки проаналізувати всю цю інформацію, зложити події навколо одного боксера, то ми отримаємо наступне цікаве твердження. Денис Берінчик – головний та перший в списку претендентів на бій за пояс чемпіона світу по версії дабл ю бі о. Так, можливо, трішки не таким шляхом, як комусь хотілося би, адже чемпіон та перші два номери рейтинга, на щастя для українця, відсіялись. Проте, як на мене, Денис вже заслужив змогу хоча б один раз побоксувати за цей титул. І зараз навіть можна діставати шампанське. Адже якби бій був проти умовного Френка Мартіна чи Джервонти Девіса, то, на жаль, зі всією повагою до Дениса, його шанси були би неймовірно низькі. А ось проти наступного номера рейтинга, скоріш за все, і майбутнього опонента українця, мексиканця Ісака Круза, який зі всіх топів є найбільш зручним суперником для Дениса, шанси на перемогу якраз і досить непогані. Проте, чи є зручний опонент синонімом легкої перемоги? Однозначно ні. Адже молодий мексиканець ну точно не за гарні очі вибився в топи, і його максимально близький бій проти мегасильного Джервонти Девіса, тому гарний приклад. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, огляд Ісака Круза як наступного опонента Дениса Берінчика. Не перемотуйте, бій обіцяє бути з нереальною інтригою. Декілька років тому молодий та нічим не примітний мексиканець, боксуючи в себе на батьківщині проти відверто слабких опонентів, навіть не міг уявити, що в один момент йому, як Енді Руїзу, пощастить вийти на заміну та побоксувати проти зірки світового боксу. І хоча він не зміг повторити успіх свого земляка та створити апсет, все рівно показав неймовірно крутий бокс, ледве не звівши поєдинок з самим Джервонтом Девісом у нічию, давши тому найскладніший бій у його кар'єрі. Так, тут потрібно уточнити, що під час поєдинку американець отримав травму руки, що однозначно не могло не вплинути на його бокс, але це все рівно не змінює того факту, що Ісак єдиний, хто встояв проти Девіса та не впав, і єдиний, хто зміг показати настільки крутий результат та взяти не менше п'яти раундів. Чи означає результат цього бою, що Ісак лише трішки уступає американцю по силі і одразу слідує за ним в умовному рейтингу боксерів? Однозначно ні, адже перед цим поєдинком, хоча він і показував такий самий яскравий та цікавий бокс, але й проводив такі самі близькі поєдинки, проте вже проти максимально посередньої опозиції, з якою у більшості топів проблем і взагалі не виникало. Результат протистояння Круза з Девісом – це чудовий приклад того, як боксер з набагато гіршим боксом, але максимально незручним стилем для свого візаві, може створити неймовірно багато проблем, навіть якщо його візаві з топ десять незалежно від вагової. І проводячи паралель до можливого протистояння з Берінчиком, з його однозначно непоганим боксом та максимально незручним стилем вже для Ісака, одразу виникає питання, невже Денис з легкістю завоює пояс? Спойлер, ні, але давайте по порядку. двадцятип'ятирічний мексиканець Ісак Круз, не дивлячись на його просто жахливу антропометрію для цієї вагової, де, наприклад, він менше за Берінчика на цілих сім сантиметрів і взагалі є найменшим у шістдесят один, все рівно зміг вийти на мега високий рівень, нівелюючи цей недолік своєю нереально крутою фізичною формою, природнім талантом та брутальним, хоча й звичайнісіньким, я би навіть сказав, шаблонним мексиканським боксом. Так, тут ми маємо прямосторонню стійку з високопіднятим блоком, яка супроводжується максимально посередніми ногами і арсеналом, який в більшості складається лише з хуків, що в цілому робить з Круза мега передбачуваного боксера, боксувати проти якого при вірній стратегії та деяким навичкам мало би бути не так вже й важко. Але навіть з таким набором даних він зміг створити неймовірну кучу проблем абсолютно різним боксерам, починаючи від таких самих панчерів та контрпанчерів, як і він сам, та закінчуючи технарями, як Денис Берінчик, з якими, по ідеї, йому мало би бути надзвичайно важко. Завдяки чому мексиканець є настільки складним опонентом для кожного боксера, питання, відповідь на яке ми бачимо майже у кожному протистоянні з гарним мексиканцем. Адже більшість боксерів, як би це банально не звучало, але просто не можуть впоратися хай і з простим, проте мега-агресивним та, що найголовніше, безжалісним боксом. Постійний пресинг від Круза на своїх суперників змушує їх витрачати просто неймовірну кількість енергії, як і задля уникнення прямих сутичок, а мати сутички з Ісаком це, напевно, останнє, що взагалі можна хотіти, так і для постійного нападу з метою просто не допустити його до себе. Що, чесно кажучи, вдається багатьом його опонентам, як, наприклад, вдавалось Джованні у останньому бою з Крузом. Але лише до моменту, коли бак був ще повний. Річ у тім, що Ісак взагалі не накидує легенькі удари і вкладається у кожну свою гармату, які потрібно відмітити в нього неймовірно потужні і, що найголовніше, такі ж самі нереально швидкі. І коли втомлений опонент через нехватку витривалості починає недопрацьовувати в тому чи іншому моменті, Ісак Круз використовує їх на максимум та не дає поблажок. Хоча потрібно відмітити, що і повний сил суперник через неймовірну кількість активності у ринзі все рівно не може помилитися хоча б тих декілька разів. І що найголовніше, мексиканцю ще й при цьому зовсім не потрібно вигравати по очкам протягом бою. Хоча очки завдяки пресингу і великій активності він заробляє досить непогано. Проте лише декілька помилок опонента підряд в одному раунді йому більш ніж вистачить, щоб закінчити з ним справу і відправити нокаут, як він це зробив у сімнадцяти з двадцяти п'яти перемог. Застоявся біля канатів, ну що ж, отримує мега швидкий лівий зі стрибка. Був зажатий в куті, отримує серію з таких самих нереально швидких хуків. Вирішив зупинитись на місці та зарубитись? Знай, що розмін ти точно не виграєш. До речі, про розміни. В останніх своїх поєдинках Денис Берінчик досить часто дозволяв собі зарубитись, як, наприклад, у останньому раунді з Ігітом, так і ще ні взагалі протягом всього поєдинка, що, скоріш за все, було зроблено через втому українця. Але яка би не була причина таких дій, це категорично не можна робити проти Круза. І не лише Денису, а взагалі будь-якому боксеру. І золотий медаліст з Куби Гамбоа на своєму прикладі це дуже гарно показав. Чи зможе Берінчик кружляти всі дванадцять раундів навколо Ісака, закидуючи того легенькими ударами задля отримання очків? Теоретично так, адже в нього є вся необхідна база для цього, яку він нам неодноразово демонстрував. Проте саме зараз, після серії не найкращих виступів, на жаль, але більше нічим так. Будемо відвертими, Денису вже цілих тридцять п'ять років, що є досить поважним віком для такої малої вагової, де чемпіонами, як ми зараз можемо бачити, стають в двадцять п'ять, і він давним-давно пройшов пік своєї сили. Пік, коли він без шансів перебивав хай слабких опонентів, проте робив це круто, яскраво та технічно. В той час, як Ісаку лише двадцять п'ять років, і з кожним новим поєдинком він лише прогресує і стає все краще і краще. Так, технічно, завдяки величезному любительському досвіду, Денис повністю готовий перегравати Ісака, хай і не в кожному моменті, адже неймовірно швидкий та, що найголовніше, комбінаційний напад Круза разом з гарним захистом недооцінювати ну точно не можна. Проте в більшості то без проблем, але лише до тих пір, поки в нього є на це сили. І як тільки вони хоча б на один раунд закінчаться, Круз не відпустить цей шанс та використає його на максимум, навіть якщо весь поєдинок буде програвати в одні ворота. Чи зможе Берінчик пережити напади, чи навіть один гарний напад Ісака, важко сказати. Адже з одного боку Денис ще жодного разу не був у нокдауні, проте і настільки сильного та потужного опонента панчера у нього також не було. На відміну від опозиції Круза, яка мало того, що однозначно краще, так ще й останній поєдинок був проти боксера, схожого за стилем до Дениса. Виходячи з чого, я гадаю, що українець навряд чи встоє. Як вердикт, мені важко передбачити результат цього мегафайту, адже це старе як світ протистояння технаря з панчером. Проте я більш ніж впевнений, що все буде залежати лише від самого українця, його витривалості та фізичних кондицій, під якими я маю на увазі безперервну та гарну роботу ніг, заходи за передню руку та постійні кружляння, за якими збитий мов ядро мексиканець, як ми вже бачили, не може встигати та часто провалюється. Однозначно мега цікавий поєдинок та найкраще, якщо не єдиний шанс для Дениса, нарешті стати чемпіоном світу у настільки конкурентній ваговій категорії, яким він просто зобов'язаний скористатися, і окрім його промотора Красюка, моє ставлення до якого вам всім відомо, я не бачу жодної перешкоди, хай то у вигляді каналів чи організації для проведення цього мегафайта. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманську за фінансову підтримку і до зустрічі у наступному випуску.